Была операция, и они только закончили буквально там пару минут.
У них был подготовленный
Давайте не
Да, у них
операционный стол.
втрачати час. От
Идемте, да.
подготовлено было всего.
послухайте, давайте не втрачати час. Що таке комісія?
Конечно, конечно.
Комісія бере пояснення, ну знаєте, як завжди є дві сторони.
Ну, конечно, конечно.
З однієї сторони ми візьмемо всебічно пояснення з посадовими обов'язками. Якщо йшла операція, для цього є журнал, де є час, коли робилася операція, також ЗИПОТ. Тобто все це буде розглянуто. І тільки тоді, коли будуть висновки, ми можемо про щось говорити. Да, це був святковий день, я маю на увазі по календарю. І дійсно, ні виконуючої обов'язки не було в цей час. Тобто вона не може бути, як ми будемо працювати з документацією, опитувати лікарів, черговий медперсонал, тільки потім опитувати тих, хто приїхав з Любомиром, так? І тільки тоді ми зможемо зробити висновки і надати пропозиції, комісія може надати пропозиції міському голові.
Так.
І міський голова потім буде приймати відповідні рішення згідно наших пропозицій і висновків.
І своїх повноважень.
Да, тому ми тут не можемо, розумієте, ну, наперед про щось говорити. Але ми вам обіцяємо, що все буде прозоро, приходьте, бажаєте, ну, тільки не заважатимете працювати, але присутніми можуть бути хто забажає.
Йдемо до виконуючого обов'язки.
Конечно.
Пішли.
Але зараз він на курсах і виконує обов'язки. Омельченко Ліда Володимирівна, дозволяєте нам? Дякую.
Ось наше місце в такій події.
Присаджуйтесь.
Саме так. Дякую.
Це виконуючий обов'язки головного лікаря, хлопці. Які питання задавайте?
Вопрос, почему нашему другу не надалась никакая помощь? Абсолютно никакая.
Вашого друга було доставлено мертве тіло.
Це неправда.
Послушайте, пожалуйста, там было 6 свидетелей.
Це неправда. Это неправда.
И ваша медсестра, если не будет, как вам сказать, не...
А зачем они мертвое тело поднимали в реанимацию?
Да, зачем в реанимацию мертвое тело?
Для того, що мішали хлопці, які
Да,
А, мешало дело.
доставляли, заважали проводити
да и к нему пальцем никто не дотронулся.
А что дверь была в больнице закрыта?
огляд.
Да, начнем с того, что
Почему она
Двері в
почему.
закрыта?
нічний час закриваються,
Почему они спали?
Шановні друзі, почекайте, будь ласка.
відкриваються медичною сестрою або медичною санітарочкою, яка є на
Давайте мы по одному будем.
Почекайте, будь ласка, дивіться.
чергуванні.
Підписано розпорядження, створена комісія. Зараз обставини ми не дослідили.
Не, я хочу послушать все-таки ответы, понимаете?
Це буде...
А где Юрий Николаевич?
Я ще раз вам хочу наголосити, що Омельченко Лідія Володимирівна в час, коли це трапилося, не була на робочому місці, бо це був нічний час і вихідний. Тому ми будемо завтра, починаючи з завтрашнього дня, працювати, і тоді тільки, коли будемо працювати з документацією, опитувати людей, брати пояснення, я вам, хлопці, можу тоді тільки дати висновки, як голова комісії.
Хорошо, а кто ответственный за этих врачей? У них есть человек, который выше них находится, правильно?
Я извиняюсь, можно я скажу два слова?
Звісно, є.
Как мы пришли, это мирная акция, это не политическое, мы громадское мнение пришли высказать. Нас интересует первый вопрос, кто был дежурный на смене, потому что так это никто и не знает до сих пор.
Дежурний на сміні де?
На санпропускнике в ночь на убийство Любомира Ленковского. Кто, дежурный состав врачей нас интересует, раз.
Кто должен был принимать его как участковый, как дежурный врач?
Чого я скоро не визвав?
Скоро, я вам потом расскажу, что я скоро.
Кто была медсестра?
Я расскажу.
Почему они 10 минут не открывали двери? Это не первый выпадок. Потом хамство. Отец убитого пришел, ему начали хамить медсестры недовольные, что он тут ходит, мешает им работать. Почему заявление врача, хирург, главный хирург, который был на то время дежурный, Матыцин, я уважаю этого человека, это хороший врач, он нормальный мужчина, но вопрос стоит не в этом. Нам надо разобраться, почему ему не оказали первую помощь. Ему просто сконстатировали факт, он мертвый. Ну извините, так нельзя. Человек должен, он даже не спустился вниз, он сказал, его подняли на второй этаж, я подошел и сказал, что он мертвый. Ну как это так? Что это за ответ за врача?
Значить, процес обстеження – це не компетенція ваша, він прийшов, подивився. Ви ж не знаєте, що він робив? Ні. Він давав
Він каже, що він чай пив на другому етажі.
пояснення в поліцію. Чергова зміна була, є згідно графіку, на хірургічному стаціонарі Сергій Андрійович Матицин дежурив, по приймальному відділенню лікар-хірург Халяпіна Ія Ігорівна, медсестра Мірзиханова Ліда Андріївна. Все.
Це люди, які знаходились на...
Які люди, які чергували на ту зміну. Якщо треба ще медсестер, санітарок, піднімаємо графіки, дивимося, що у вас цікаве по цьому всьому.
То есть <clears throat> дежурным два человека врача заступают на смену в центральную, в санпропускник районной лікарні.
В приймальному відділенні чергує молодша медична сестра, санітарочка, це називається по-вашому, сестра медична і черговий лікар-хірург.
Так. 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 Лікар. Хто він був?
Приймального відділення, я вам уже сказала, Халяпіна Ія Ігорівна.
Халяпіна. Вона була, хлопці, тоді, коли ви привезли, доктор був?
Це і персональні дані.
Нет, доктора не было, абсолютно.
Що вам сказали?
Нам сказали, медсестра нам сказала, что доктора нету на месте. Она больше испугалась не за то, что мы привезли тяжелого раненого.
Ви мені вибачте, будь ласка, якщо у вас є претензії, будь ласка, звертайтеся в прокуратуру,
Да. А это уже все
Уже все
пишіть
сделано, уже
написано.
все і робіть слідчі
все сделано.
Прокуратура, все написано.
дії.
Вот видите, вы даже здесь хамите, вы даже не можете разговаривать с людьми.
Ми не хамимо, ми просто кажемо, як по-людськи це робиться.
Вибачте, будь ласка, але це слідчі дії повинні проводити.
Як по-людски? А по-людски было на санпропускнике сделано?
В цивілізованій країні робиться так.
Цивилизованно? А было цивилизованно на санпропускнике это сделано?
Якщо у вас є претензії, цивілізовано пишете жалобу в прокуратуру, буде
Конечно, будет. И будут все наказаны. Это больше так не оставится.
Пишіть, будь
Больше не
слідчий, буде
ласка,
оставится это так.
розбиратися, як цей.
пишіть, будь ласка. Ніхто не заперечує.
Можно вопрос чисто по-человечески?
Давайте.
Почему ваши врачи, ваши подчиненные хамят людям? Это не первый случай. Мы собрали больше 500 подписей. Люди написали свою историю. Хамство. Постоянно. Вот именно касается центрального пропускника. Очень много хамства. Я лично сталкивался. Здесь люди все сталкивались. Приходят просить помощи. Отношение такое, как будто пришло быдло, понимаете? Говорят, помогите, нога там поломана или голова разбита, упал человек, плохо стало. Что ты сюда пришел, говорят. Я лично. Вот ты ж сам на своих ногах пришел, ну иди дома зеленкой помажь. Это не одинокий случай.
Ви конкретно по кожному випадку, будь ласка, звернення в прокуратуру.
Конкретно все расписано. Нет, мы, прокуратура, мы хотим от вас, от вас, вы как зам, я так понял, зам Юрия Николаевича, правильно?
Ні, ну так як воно є. Поконкретно.
Первый зам. Мы хотим к вам донести, чтобы вы навели порядок.
Если врачи не могут относиться к людям по-людскому, мы тогда будем выносить этот вопрос дальше. Там, Киев, Кировоград, будем приглашать средства массовой информации.
Будь ласка.
Но вы согласны со мной, что с людьми надо, есть должно быть какое-то такое, знаете, вот это церковное понятие милосердие.
Будь ласка.
Врач должен быть милосердным. Но когда врач относится как, я извиняюсь, к скотине, это не милосердие, это не по-людски. Вот просто как бы мы вам доносим, как вот первому заму, соберите собрание, вынесите этот вопрос.
Я вибачаюся, що я...
Вы сами прекрасно знаете, что есть хамство врачей. Это, ну, без этого никак. Но с этим надо бороться. Потому что сколько можно это терпеть? Мы приходим за помощью, а нам говорят, что ты сюда пришел, выйди отсюда. И начинают кричать. Потом мы начинаем возмущаться, идите жалуйтесь кому хотите. Вот такие разговоры. И это касается именно вот санпропускника Центральной районной больницы. Это именно его касается. Это сотни случаев. Там или работают люди, которые просто не имеют этики, не умеют правильного понять, или с ними не проводят работу. Понимаете? Нам или на камеру их записывать.
Будь ласка, я вам відповідаю.
Так.
Дуже багато ви говорите по цьому питанню.
Звичайно.
Проводиться і заняття, і роз'яснення, і на лікарських конференціях, і на сестринських заняттях, і на заняттях по відділеннях це проводиться з молодшими медичними сестрами, з медичними сестрами, з лікарями, з завідуючим відділенням. Робота ця проводиться. Якщо у вас є конкретний випадок і вам почали грубити, будь ласка, є телефони чергового адміністратора, є головного лікаря, є мої телефони.
Пусть на улицу людям выйдет, рассказывает, а не здесь. Скажи.
Дзвоните і конкретно по кожному випадку будемо вирішувати ці питання.
Я извиняюсь, а можно вас попросить, там на улице очень много людей, они хотят вам позадавать вопросы.
А те, що...
Можно вас попросить?
Та ні, спасибо, хлопці, я вам дякую.
А чего?
А я не буду виходити туди, де в інтернеті скільки загроз і всього, те, що загрожує моєму життю і здоров'ю, я не собираюся туди виходити.
Смотрите еще. Нет, там написано мирный митинг, не надо, никаких загроз нету.
Ні. Я мирному мітингу, де є велика група людей, я мирним мітингам не вірю.
Социальная сеть не является официальным.
Ні. Ні, оце робочий кабінет, я вам офіційно після Юрія Миколайовича даю інформацію тієї, що Юрій Миколайович зараз на курсах, так що його не буде, він буде після травня місяця.
А Юрий Николаевич не хочет высказать свое мнение? Ну, а вот смотрите, произошел резонансный случай. Я считаю, что человек, который возглавляет такой большой пост, он должен прийти и сказать: ребята, я вас выслушаю, ваше мнение.
Да. Ну, на даний випадок я виконую його обов'язки.
Не, я разумею.
Ви розумієте, через те я даю вам цю інформацію.
Но вы считаете, нет, вы считаете правильным?
Жень, почекай, будь ласка.
Я відповідаю за свої дії.
Леонід Володимирович, я як вища посадова особа в місті вас запрошую вийти до людей.
Можна
Я ж не ховаюсь від них. Йдемте разом з мером поспілкуємося. Пішли.
Там стоят пенсионеры, которые хотят тоже позадать вопрос.
Одягайтесь.
у тому, що ви не надали допомогу, там хтось 10 хвилин стукав, потім 20 хвилин там возились. Щоб ми зрозуміли, коротко скажіть, що відбулося, от на ваш погляд, ваша точка зору.
На мій погляд, доставлене тіло мертвої людини.
Мгм.
Только он в лифте.
Жінку Лілія Володимирівна. Яку ситуацію?
Та, что произошла.
Какая?
Почему не оказали первую помощь человеку? Почему не открывали долго дверь?
Значить, цим займаються слідчі органи.
Почему медсестра была недовольна? Это ее работа.
Цим займаються слідчі органи.
Мнение у вас есть свое?
Ні, немає своєї мнення. Я була вихідна в той час і на робочому місці не присутствувала, коли це все відбувалося.
Так это ваши подчиненные. Почему вы не следите?
Інше питання, коли в центральній лікарні не будуть хамити людям?
А як Будь ласка, я ваша, тільки що була ваша делегація, пояснювала всі ці питання. Хай вони доведуть вам всім до відома.
А ви що, не можете довести свою
Зачем такие люди на работе?
Свою можу довести.
Ми слухаємо.
На прохання мера.
А де ваш голова лікарні?
Голова лікарні зараз не працює, я виконую за нього обов'язки.
Голова лікарні, как мужчина, должен был не вас, чтобы вы здесь стояли, а он лично прийти и ответить на все вопросы.
Ну,
А он просто спрятался, потому что он не мужчина.
Без коментарів.
Вот и все. Вам уважение, что вы как женщина вышла.
Я це не коментую.
А
На даний час по наказу Лідія Володимирівна виконує обов'язки.
А які міри ви будете приймати по цьому поводу?
Міри буде приймати слідчі органи і прокуратура.
Ні, ну а як ви заступник?
Іде слідство.
Тоді, виходить, ніхто і звати нас ніяк, ви сидите просто отримуєте.
Іде службове розслідування. Ні.
Шановні друзі, буде проведена робота комісії, будуть певні висновки, потім вже будуть прийматися певні заходи. Я не можу зараз нічого сказати, і вона не може. Недосліджені обставини. Почуйте, будь ласка. Мене не влаштовує ситуація в лікарні, в освіті.
А люди зачем такие на работе? Почему вы их держите? Это не один случай.
Уволить всю смену.
Это не один случай.
У нас є органи прокуратури.
Ви ж старші.
Будь ласка, почуйте, люди. В кожному цивілізованому суспільстві, коли когось щось не задовільняє, звертається, будь ласка, в прокуратуру є відділ кадрів.
Цивілізованому суспільстві сразу увольняют с работы.
Как принимаете на работу таких людей?
Приймає головний лікар.
А можна питання?
Смотрит, как они
Приймає головний лікар.
А можна питання? Можна одне питання? Скажіть, будь ласка, а на даний момент ці люди, які були на той момент, приймали потерпілого, вони працюють на сьогоднішній день?
Да.
Вони працюють.
Да.
На якій підставі? Йде слідство, як ви сказали, йде слідство, на якій підставі?
Як вони можуть працювати? Як вони працювати можуть?
Слідство йде в прокуратурі і поліції.
Службове розслідування йде, так. Вони повинні бути відсторонені.
На час службового розслідування ніхто нікого не відсторонює.
Ні, ви як зам главного врача можете зараз написати заявлення об їхньому, там, я не знаю, там, звільнити їх на час.
Ви це знаєте.
Ви ж можете видати наказ.
Для того, щоб для того, щоб звільнити, треба мати підстави.
Ну, от видайте наказ, проявіть людське.
От і ці підстави.
От підстави.
Це не підстава, це емоції. А підстави треба брати юридичні, обґрунтовані і тільки тоді звільняти. А для того
Підстава.
ви мене хочете почути, чи ви будете викрикувати?
Ні, ми хочемо, щоб Ви звільнили їх на час слідства?
Для того, щоб я їх звільнила, повинні бути аргументи.
Так. Єсть.
Якщо цих аргументів немає і вони будуть поновлені по роботі, то я повинна їм возмістити у ту матеріальні збитки і моральні збитки, які будуть на них.
А що для цього треба?
А як?
Ні, що для цього треба? Які документи треба? Яка підстава повинна бути?
Іде слідство.
Це слідство рішає.
Як закінчиться, звісно, буде заключення цього слідства, буде службове розслідування, і тоді на основі.
І вони це все время будуть працювати далі. Я правильно розумію?
Да.
А есть еще вопрос. А почему ваши врачи не принимают иногородних людей? Человек приехал в город в гости, заболел. Мы приходим в больницу, нам говорят, зачем вы сюда пришли?
Куда в больницу вопрос?
Приходим в эту больницу.
В этой больнице есть два учреждения. До якого лікаря ви приходили?
Мы пришли к добровольцу. Она говорит, зачем вы сюда пришли?
Вибачте, будь ласка, даний заклад відноситься, це центр первинної медико-санітарної допомоги.
Там інший головний лікар.
Він до Світловодської ЦРЛ не має ніякого відношення, там головний лікар зовсім інший.
Какая разница?
Питання тільки туди. Велика різниця, вибачте.
Вы все одной профессии, вы все отвечаете друг за друга.
Ні, вибачте, ми не відповідаємо за інший комунальний заклад.
Простите, а я пришел сюда в больницу, у меня было сотрясение мозга. Меня гоняли туда, посылали, потом говорит, иди в военкомат врач там. Что это такое? Я бегал, мне было плохо, у меня была рвота, я не знал, что делать. Они меня гоняют туда-сюда.
Приймальне відділення, звертайся, визвуть лікаря з відділення. А те, що лікаря немає в поліклініці, да, невропатолог працює в поліклініці, крім вівторка і п'ятниці, коли вони працюють в поліклініці.
Я вот 3 часа сидел, ждал, пока он придет.
Вибачте, скажіть, будь ласка, коли людину приймають на працю, вони підписують должностні інструкції по...
Конечно, конечно, конечно.
Так? Вони є, так? В цих должностних інструкціях є за недбалість, за те, що не відкрили двері. Ну там же прописані пункти повинні бути. Дивіться, якщо ми зараз пишемо заявлення до вас, от зараз всі люди пожалуються, ви на цих підставах можете їх звільнити?
Прописано все.
Відсторонити тимчасово.
Відсторонити?
Є на те юридичні основи, є юрист. Якщо він на тих ваших заявах напише, що да, маємо право, це друге діло. А відповідальність брати і самочинно все це робити – ні.
Ні, ми зараз напишемо. Ми напишемо зараз.
А в
Звертайтеся.
Ні-ні-ні, треба...
ваших інструкціях написано, що ви належним чином маєте контролювати роботу всіх працівників, які...
Так.
Обов'язково.
Ну, тобто, який контроль ви виконуєте?
Ну, так це ваші повномочія. Це ваші повноваження.
Ваша пропозиція стосовно мене.
Який контроль ви виконуєте?
Ваша пропозиція.
Ні, наша пропозиція, ми питаємо, які контрольні заходи ви робите?
Ні. Ні. Контроль проводиться. Контроль проводиться, іде службове розслідування,
Який контроль?
Ні, це зараз вже по факту, до того, щоб
проводить. Да.
Конечно.
попередити такі ситуації, що ви робите?
Да.
Яку системну роботу ви проводите для того, щоб таких випадків не було?
Да. Звичайно.
Я вам должна все розповісти, що приходимо,
Ні, ні, ви
Звісно, а чому б ні?
приймаємо чергування, проводимо по відділі.
Якщо вже є такий випадок, ви маєте це відповісти.
маєте людське право
Почекайте.
Так.
це.
Проводимо лікарські конференції, проводимо сестринські конференції, заняття.
Можна мені слово? Можна? Можна мені слово?
Не кричіть.
Давайте ми зробимо, звільнимо, давайте звільнимо цих працівників.
Я обращаюсь к вам как заместителю лікаря. Вы говорите, что обращайтесь в прокуратуру, обращайтесь до юристов, а мы будем принимать меры.
Ні. Працівників.
Знаєте, що, люди добрі?
Прокуратура возбудила уголовное дело.
Це дуже недобра позиція. Ви обращаетесь до заместителя головного лікаря. Головний лікар должен был бы сказать: вы можете обращаться куда угодно. Я разберусь с этим, что произошло, и буду принимать меры, независимо от того, юристы, для того, чтобы если было случай неподобства, чтобы он никогда не произошел от больницы. А этот замглавврача говорит: а я, а вот юристы-то как они, а я, ну при чем тут я? Вы знаете, такая позиция дуже
Ви знаєте?
Підождіть, не кричіть.
вредна для здоров'я.
І ще питання.
Ви ж розумієте, ніхто не хоче зробити от когось крайнім.
Ні, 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 ні,
Люди хочуть, щоб
Проведу вас.
ні.
Ви обіцяли не шуміти. Тут лежать у нас хворі люди. Я вас дуже прошу.
безвідповідальна позиція лікарів і людей, які обов'язково повинні надати першу допомогу.
Якщо ви не почули, що іде службове розслідування, то я ж вам нічого не
Я вас почув, я вас питаю, зараз хлопці пишуть,
Пишуть заяву вам.
докажу, які міри будуть прийняті, я нічого нікому не докажу.
Пишуть заяву на вас. Ні, послухайте.
пишуть заяву про те, що ті лікарі, які були в той час,
Як свідки той справи.
пишуть.
Михайло,
Хай пишуть.
Вони зараз тут. На вас пишуть
шановні друзі,
Хай пишуть.
І ви
заяву.
Ви маєте право писати, будь
ініціюєте на юриста.
Женя,
ласка,
А толку-то,
почекайте, будь ласка.
звертайтеся, пишіть заяви,
что
Шановні друзі,
підписуйтесь, це ваше
який толк?
послухайте мене, будь ласка.
право.
Перше, лікарі дають клятву Гіппократа.
Сюда юристом зайти. Так они ее не выполняют.
Ну, послухайте, я закінчу потім питання. Перше. Друге. На місці Котенка я прийшов би на похорони і вибачився перед батьками за ту подію, а далі почав розбиратися.
Та хоча б сюди прийшов.
Третє. Підписане, я повторюю, розпорядження. І ми будемо зараз вивчати всі події.
Все він є.
А потім я буду приймати рішення на підставі тих даних, які подадуть в розпорядження. Я вас зараз дуже прошу. Будь ласка, розходьтеся. Сьогодні ми нічого не дослідимо.
Але ми вас будемо інформувати про ход
Суспільство не почуло, коли це за більше не повторить. Коли будуть зроблені ті дії, які вимагає суспільство. Ось за чим вони прийшли, щоб більше ніколи, щоб раз і назавжди.
Михайло, ви кажете дурницю. Хто може гарантувати, що більше такого не повториться?
Належний контроль гарантує це. Робіть цей належний контроль, і будуть люди працювати так, як належить, як у них написано в інструкціях. Вони свої інструкції навіть не читають.
Ми з вами погоджуємось. Ми з вами погоджуємось, так.
Значить, це може допомогти кожному доктору, если он имеет ответственность и Определенную служебную дисципліну. А коли її немає, коли цього немає, тоді безлад во всі сторони розповзається все те, що должно бути як треба для людей.
Ну, ви зрозуміли, що комісія працює. Не треба шуміти, будь ласка, бо ви дійсно знаходитесь на території лікарні, є вікна, які виходять сюди в палати, де хворі знаходяться. Ми відпустимо Лідію Володимирівну, яка виконує обов'язки головного лікаря. На даний час у неї нарада, вона теж входить в розпорядження, в комісію. Я зачитувала її як виконуючий обов'язки. Комісія з завтрашнього дня з 10:00 почне працювати, і ми вас будемо інформувати. Це відкрита робоча комісія.
Тобто ви ніяких дій не будете вчиняти.
Головний лікар
Ви ніяких дій не будете вчиняти. Хай собі комісія працює, хай собі вони не відкривають вночі двері, так? Я так зрозумів. А що ви будете робити? Ми вас і питаємо, що ви будете робити, щоб це не повторювалося?
Приймемо всі, знайдемо винних, приймемо кардинальні міри. Не хвилюйтеся, комісія працює.
Які міри? Розкажіть людям. Це пусті слова. Що ви будете робити?
Михайло, ви мене почекайте. Ми повинні вислухати одну сторону.
Чого я должен когось чекати?
Так, шановні мої, питання є?
Есть.
Є. Давайте, быстренько.
Если окажутся врачи действительно халатными, кто будет отвечать за это время, пока они еще работают? Если действительно они То есть мы можем прийти с криминальной ответственностью лично к вам.
Я буду відповідати. Я буду відповідати за їхні дії, які вони вчиняють зараз.
Вибачте. Давайте з повагою відноситись до жінки.
Ласка, да.
Вона заместитель Котенка, вона вийшла до нас, ми з нашого прохання. На її місці должен стояти Юрій Николаевич. Вона тут не при чому. Соблюдайте чуть-чуть этику, пожалуйста. До женщин.
Так, більш якщо питань немає, я всім дякую, тому що я чесно.
Ідіть працюйте.
Все, дякую всім. До побачення.
Ну, все.